Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Прикордонники отримали документи, що забороняють виїзд за кордон колишньому голові ОП Єрмаку. Пишуть, що його кортеж уже навіть заблокували і розвернули. Привіт, шле Малюк. За тиждень до звільнення Єрмак хотів добитися відставки Малюка. Українська правда. В день слідчих дій у Єрмака о 9 ранку до ОП прибули віце-прем'єр Михайло Федоров, голова СБУ Василь Малюк, директор НАБУ Семен Кривонос і керівник САП Олександр Клименко. До речі, поява на зустрічі Малюка не випадкова, як вдалося з'ясувати УП, Єрмак весь минулий тиждень до звільнення намагався добитися відставки глави СБУ, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його, пише видання. ЗМІ пишуть про те, як Єрмак покидав ОП. Спойлер, зі скандалом, пише Прокопенко. У день обшуків у Єрмака в ОП прибули Федоров, Мінцифр, віце-прем'єр, Малюк, СБУ та керівники НАБУ і САП. Останні 2 тижні до цього президента вмовляли звільнити Єрмака. Найбільше на цьому наполягали Федоров, Стефанчук та Шмигаль, і навіть людина Єрмака Татаров також рекомендував його звільнити. Єрмак до останнього не вірив у своє звільнення і вважав себе недоторканим. Коли Зеленський попросив Єрмака написати заяву на звільнення, той влаштував півгодинну істерику з образами та звинуваченнями, після чого пішов додому. 29 листопада Єрмак прийшов в ОП за речами та на розмову із Зеленським, яка була вже досить спокійною. Також повідомляється, що Єрмак звинуватив у своєму звільненні Малюка особисто та ДБР і генпрокурора. Ніби вони прогавили розслідування проти нього і завчасно не попередили. Він вимагав від Зеленського звільнити їх усіх, а також відкрити справи проти Федорова, Стефанчука та Арахамії, яких він називав заколотниками. ЗМІ пишуть, що у частини за команди, ймовірно, Федоров, Арахамія, Буданов, Стефанчук і ще хтось є революційний час, в якому вони координували свої дії проти Єрмака з метою його звільнення. Таке повідомлення було в чаті наступного дня після звільнення керівника ОП. Ніщо так не тішить на суботніх фотографіях з кабінету президента, як пустий стілець праворуч від нього. Опитані члени за команди зараз говорять, що після звільнення Єрмака президент ніби позбувся чарів і почав повертатися до своєї початкової версії. Побачив реальність, яку від нього приховував уже екс-керівник ОП. Раніше багато депутатів СН скаржили, що доступ до президента став майже нереальним, тому що Єрмак вимагав спочатку все пропускати через нього, а він вже вирішував, що говорити Зеленському, а що ні. Серед основних кандидатів на заміну Єрмака зараз розглядають 5 осіб: Свириденко, Федоров, Шмигаль, Паліса та Кислиця. Президент пропонував посаду Маркаровій, але вона відмовилась. Свириденко поки що вирішили залишити прем'єром. Реальні кандидати – це Шмигаль, Паліса та Кислиця, проте у Паліси мало досвіду управління та політики. Тому, ймовірно, президент обиратиме серед Шмигаля та Кислиці. Якщо призначить Шмигаля, то, ймовірно, Федорова переведуть в МО. Кислиця виглядає оптимальним варіантом, досвідчений дипломат, патріот, член переговорної групи без зашкварів. Десантник Валерій Прозапас пише: а найгірше, що колективний Єрмак вибудовував систему управління державою за калькою Росії, з мертвим парламентом, смотрящим із центру замість самоврядування, з ручним урядом, заточеним на розпил потоків, з монополізованим інформаційним простором, з опорою на силовиків, з позитивною пропагандою, з зачисткою Політичного поля. Ніяких балансів, ніяких компромісів серед політичних сил, ніякої справжньої єдності. Царь, боярі, внутрішній враг і ужасні американці. Тільки от Україна так управлятись може виключно в складі Росії, а не як суверенна держава. Тому ми втратили ефективність і вляпались в кризу, та ще й під час наступу ворога. Хоча, може, так і задумувалось, це пряма відповідальність тих, хто назвав себе новою еліта, і у великій мірі тих, хто їм безпідставно повірив та закрив очі на фокуси сексі лібертаріанців, які почалися з перших днів моновлади. Знову перед українцями поставили велике дзеркало. Скоро дізнаємо, що вони цього разу там собі роздивляться. Обожнюю історію України, будь воно все неладно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.